Усім привіт! В цьому відео хочу зробити разом з вами розпаковку по першому каталогу Oriflame. Вчора тільки отримала. У мене тут багато чого є. Буду вам зараз показувати. І так, у мене тут накладна, як завжди. Замовила для дітей, вони в мене подростки, ось такі засоби. Це для вмивання і крем, який допомагає зберігати шкіру на протязі дня матовою, щоб не жирніла. Так як вони в підлітковому такому періоді, то зараз в них почалися прищики, тому потрібно обов'язково правильно доглядати вже в цьому періоді, і ми купуємо завжди. У нас вже закінчується, ось такий крем вже закінчився, а це на грані закінчення. Тому вже замовила і зараз на знижці у каталозі. Скористалася моментом і замовила. Для себе замовила ось таку сироватку, яка наноситься під нічний або денний крем щодня. Моя закінчилася, і я собі вирішила спробувати замовити ось цю. Дуже хороші відгуки про неї чула. Вона для шкіри, яка потребує додаткового зволоження, для сухої шкіри. У мене є такий момент, тому я її замовила. Тут зручно, що є дозатор. Із серії Optimals Hydra Radiance. Буду користуватися і обов'язково поділюся з вами відгуком. На замовлення в мене тут два гелі для душу. Один йде як скраб-гель і ось такий з ароматом дині і, здається, кокосу. Дуже класні гелі для душу. Дівчині дуже сподобалися, її чоловіку, тому замовляють на регулярній основі. Я собі також постійно замовляю, порадила їй наші гелі для душу, їй сподобались, і тепер вона постійно замовляє. Замовила собі по розпродажу, була 2 неділі у нас така акція, це присипка з ароматом лаванди. І вперше замовила її, мені потрібна для кутикули. Побачила, що в інтернеті дівчата, які обробляють кутикулу, коли шліфують її, то використовують такі присипочки. І я вирішила замовити, щоб також скористатися спробою.
Тому що я сама собі роблю манікюр фрезером і замовила. Буду пробувати. Також замовила собі з цього каталогу розсипчату пудру із серії The One. Також чула про неї дуже класні відгуки. Тут є кришечка, яка захищає, щоб воно не розсипалося. Ось така розсипчата пудра. Тут дирочки потрібно буде відкрити, вони тут є. І через ці дирочки буде сюди проходити пудра, і можна буде пензликом вже тоді набирати. Повідкриваю їх. Ага, воно тут заліплено цим пленочкою. Я вперше замовляю цю пудру, але сподобалися відгуки про неї. Вона прозрачна, її не видно буде у вас на обличчі. Бачите, я відклеюю все. І пішли, щоб ви побачили, світло від вікна не дає побачити. Буду користуватися і побачу. Я взагалі користуюсь завжди із серії OnColour, мені подобається вона також, але вирішила цю також замовити. Все ж таки, в нас дві дівчинки в домі, і донька також користується і тональною основою, і пудрою, тому одну не будемо ділити, буде в кожної своя. Замовила собі чотирьохсторонню пилочку для нігтів, якість хороша. Тут з чотирьох сторін можна користуватися цими всіма сторонами. Йде як бафік, і одна жорстча сторона, друга трішки менш жорстча. Ну, взагалі мені подобається. Сподобалась вона, тому я замовила ще одну, бо моя трішки вже пошкодилася. Я ту вже зішліфувала. Також вже не вперше замовляю крем антиперспірант для ніг. І мені подобається, як він діє, дійсно захищає від запаху поту на ногах і добре зволожує шкіру ніг. Тому замовила, тому що зараз є в каталогі і на знижці. Мій улюблений міцелярний лосьйон. Я ще не закінчила свій попередній, але вже замовила цей, тому що він на знижці. І мені дуже зручно Що він щось пролився чомусь. Непонятно чого. Вперше таке. Мені дуже зручно, коли в мене міцелярний лосьйон стоїть і в кімнаті, і у ванній. І зараз користуємося і я, і син, і донька ним, очищаємо обличчя, тому що він добре прибирає жирний себум, грязь, яка, ну, бруд, який за день накопичився в нас на обличчі, макіяж добре знімає і вирівнює тон обличчя, надає гарний аромат шкірі обличчя і взагалі зберігає такий свіжий тон шкіри і, ну, класний ефект, мені дуже подобається. Тому скористалася знижкою 269 гривень по каталогу зараз, і я собі замовила, щоб в мене була ще в кімнаті, щоб було зручно. Також в мене тут дві туші. Я користуюся завжди тушшю 5 в одному і замовила ось таку Wonderlash. Вона робить ефект нарощених вій. Вона їх і розпушує, і удліняє, так же само, як і туш 5 в одному. Зараз була на знижці, і тому я замовила. Здається, ще навіть діє ця знижка. Не пам'ятаю точно скільки, але, здається, ну, недорого, 100, 100 і там трошечки з хвостиком. Тут силіконова йде щіточка, дуже зручна. Я ріже нею користуюся, тому що в основному 5 в одному користуюсь, і ще однією з серії The One з ворсистою щіточкою. Мені також вона дуже подобається. Це вирішила замовити, хай буде на всяк випадок, чи я, чи донька будемо користуватися. <clears throat> А можливо, комусь потрібна буде, та я відпродаю дівчинки якісь, бо таке також буває, що люди звертаються, потрібна срочна туш, дуже швидко, і я зможу продати. А це в мене окуляри. Побачила, що в компанії Oriflame можна замовити окуляри для комп'ютера. Зараз дуже часто користуюся комп'ютером, тому що додатково навчаюся онлайн. І помітила, що моїм очам якось дуже важко. А знаю, що в компанії Oriflame якісні окуляри, якісні лінзи, тому замовила. Буду пробувати, буду бачити. Ось так вони прийшли в чехольчику, коробочки додатковій.
Для захисту форма не зовсім моя, але нічого, буду в окулярах. <laughs> Ось так. Ось таке моє замовлення. Багато продукції цього разу. І також новий каталог. Кому потрібен каталог, хто живе біля мене, то може звертатися, дам подивитися. Тут можна понюхати сторіночки, потерти. Ну, до речі, ці два аромати на знижці будуть у наступному каталозі. Це дуже класні аромати, дуже цікаві, такі стойкі. Це духи, не просто парфум, а духи. І стійкість в них 10 годин, щонайменше. Дуже класні знижки будуть, вони набагато дорожче стоять, ці духи. В общем, каталог бачу вже класний, багато цікавого, багато знижок. Тому пишіть, звертайтеся. Ось таке було моє замовлення. Можу допомогти оформити замовлення онлайн. Знижка буде 15% одразу, якщо ви вперше оформляєте своє замовлення. Також 15% кешбек. До кінця січня ще діє в компанії акція при замовленні на 1300 200 гривень сертифікат отримуєте, тобто одразу вони знімаються, ці 200 гривень. І також ви автоматично стаєте учасником стартової програми, завдяки якій ви маєте можливість обрати подарунок на 400 гривень, якщо ваше замовлення мінімум на 1300 гривень. То дивіться, мінус 200 гривень одразу, але це лише до кінця січня. Потім 15 кешбек одразу, вірніше 15% одразу знижка ще додатково, подарунок на суму 400 гривень, а ви оплатите лише 19 гривень за цей подарунок. І також ще 15% вам повернеться від стартової вашої суми, 1300, наприклад, ви отримаєте ще кешбек на наступну покупку. Вона у вас буде висіти, ця сума, у вашому особистому кабінеті, в кошику, і потім при наступному замовленні ви її побачите.
І на цю суму вже менше заплатите за замовлення. Ось таке було замовлення, тому, якщо потрібно, пишіть, звертайтеся, з радістю допоможу. Отримати сертифікат ви можете лише, якщо я надам вам своє посилання. Самі, якщо ви будете робити замовлення, у вас не вийде отримати цей сертифікат, тому пишіть. Якщо ви встигаєте, до 30 січня ви ще можете отримати таку можливість. Тому чекаю, пишіть.